Вітаємо з вами ТризубTV. У нас сьогодні гості, військовослужбовці з добровольчого батальйону "Кривбас", також добровольчий підрозділ "Карпатська Січ". Вітаємо, панове. Е, ну, найперше, щиро дякую за ваш візит, за те, що ви приїхали, бо це дуже важливо, щоб розказати, дати е, особисте свідчення громадам, які живуть за кордоном, про те, що відбувається в нас в Україні. Найперше, я б дуже хотіла, щоб ви познайомилися і розказали чуть-чуть про себе, звідки родом, е, як вас звати, для глядачів, які будуть нас дивитися.
Я з міста Кривий Ріг. Звуть мене Денис Золотарьов. В звании сержанта воевали, воевал в составе батальона, участвовал в Иловайских, Дебальцевских событиях.
Добре, дякую.
Е, Юрій Сіньковський, колишньому заступник командира сорокового батальйона "Кривбас", е, полковник запаса, е, народ, е, проживає місто Кривий Ріг, був е, у складі батальйону при подіях е, під час Іловайських подій.
Так.
Михайло Лапчук, двадцять дев'ять років, Стрийщина, гранатометник, окрема добровольча чота "Карпатська Січ", несли службу Піски, околиці Донецького аеропорту та Кримське.
Панове, дивіться, ви всі з різних регіонів України, з різних куточків. Так доля вас звела захищати зараз на єдиному фронті нашу Україну. У мене до вас питання, як довго ви вже є там на передовій і звідки появилося, як відразу появилося отаке бажання стати відразу на захист?
Ех, На жаль, е, я вже не військовослужбовець після поранень. Е, Я маю третю групу інвалідності. Воевал, наверное, ну, через год. Вот, и как война началась, как так мы пошли по-другому как.
Е, у мене два сина.
Як, як довго?
Два сина, і ви розумієте, як дивитися своїм хлопцям в очі, коли держава в небезпеці. Тобто вони е, дивляться на мене і яке прийму рішення я. Тобто я просто не мав іншого виходу, чим піти і боронити нашу державу. Зараз старший трошки підріс уже, все-таки три роки війни, також е, підписав контракт і знаходиться на передовій в сімнадцятій танковій бригаді. Дружина також підписала контракт і зараз є військовослужбовцем, військовослужбовцем сімнадцятої танкової бригади. Е, не можу також встати в стрій іменно бойових підрозділів, так як отримав тяжкі поранення, але ми організували громадське об'єднання «Батальйон національного захисту Кривбас». І благодаря, завдяки цьому об'єднанню ми маємо можливість їздити до хлопців напередок, передавати їм гуманітарну допомогу. Ми завжди знаємо, що там робиться, що там твориться, тобто не з, з телевізора, не з засобів масової інформації, а з особистих уст командирів, начальників, які знаходяться напередку. Громадське об'єднання було створено завдяки патріотам України, які зараз знаходяться також в Кривому Розі. Та й, ну, я особисто про своє громадське об'єднання кажу і хочу згадати про, то, про таку золоту людину, як Микола Колесник, Микола Юрійович Колесник, який був ініціатором створення цього об'єднання. Завдяки цьому, створенню цього об'єднання, ми познайомились з патріотами з усього світу, іменно патріотами України з усього світу, з такими патріотами, як Марія Вертецька, з такими патріотами, я не пам'ятаю фамілію хлопця, але Андрій один, Андрій другий там. Тобто, е, наскільки добрі і позитивні люди, і при розмові з ними вони рвуться, вони чувствують себе неловко, вони збираються їхати туди, е, воювати. І приходиться хлопцям трошки їх відмовляти, тому що вони більш важливі тут своєю допомогою, своєю підтримкою, свої, е, тобто війна – це не тільки коли стріляють і вбивають, а війна – це коли не забуті сім'ї загиблих, не забуті поранені, е, з пораненими проводиться якась реабілітація, тому що люди з війни повертаються хворими.
Зупиняти.
Тобто е, свій патріотизм, свій героїзм ви маєте проявляти і тут, е, роблячи підтримку України по всьому світу. Тому що війна – це не, не тільки коли стріляють, війна – це насамперед інформаційна війна, де Росія сіє, от, скажімо так, в'їдається в уми людей своїм, своєю непорядністю, своєю гібридністю, розумієте? Тобто ви маєте е, дублювати те, що ми розповідаємо, щоб люди знали і розуміли, що е, Україна хоче це Росія чи не хоче це Росія, а Україна буде, буде жити добре і буде процвітати.
Тож дякую. Пане Микола, ну і ви, я, Михайло, як довго ви є там на передовій?
Михайло.
Звідки виникло таке бажання, як відразу туди потрапили?
Добре, отже, на даний момент я є демобілізований з лав Збройних сил. Провоював два, ну, близько двох місяців, це неофіційно, як доброволець, і чотирнадцять місяців в складі, в складі Збройних сил України. Бажання, ну, почнемо з того, що ну, десь Стрийщина дуже патріотичний край, яка дала Україні дуже багато визначних особистостей. Багато читав, захоплювався десь подіями національно-визвольної боротьби двадцятих, пізніше сорокових років. Багато читав. Ну і розуміючи той унікальний момент, в який ми тоді жили і далі живемо, я розумів, що не можна залишатися осторонь, що ми в момент, коли відроджувалися наші Збройні сили, ми можемо, добровольці, внести дійсно ті засади, які на той момент Збройні сили потребували. Тому не могли залишитися осторонь і за покликом серця.
У мене до вас трьох особисте таке запитання. Можливо, ви дасте її відповідь від себе особисто, а можливо, зі свідчень ваших побратимів, які там є. Що керує, звідки береться ваша мужність іти на фронт, там перебувати, навіть вже як не військові, а все-таки приїхати туди, допомагати і з ними ем, підтримувати от, от те постійне перебування там?
Можу сказати особисто за себе. Я кадровий військовий, давно, правда, звільнився, але е, стояти осторонь, коли таке робиться в державі, я якби не міг. Не міг хоча б тому, що я бачив, які добровольці йдуть в склад цих батальйонів. Е, я бачив, як у них горять ці очі, як, як, як у них палає це, ця відповідальність за державу, але вони зовсім не вміли воювати. Вони не вміли держати в руках зброю. Е, на одному ентузіазмі і патріотизмі не навоюєш. Е, вони мали стати фахівцями. І моє завдання особисто було це навчити хлопців правильно володіти зброєю, правильно організовувати наступ чи оборону, тобто правильно Управляти підрозділами. Тобто я не міг стояти, коли молоді хлопці, а в батальйоні, в батальйоні у нас були хлопці від сімнадцяти років до шістдесяти трьох. Тобто воювали батьки, діти і онуки, щоб ви розуміли. Тобто такий переходний був перепад, скажімо так, росту. І, і три покоління воювало, і, і воює зараз. Тобто я не міг стояти осторонь і просто це, мабуть, так змушений був. Другого вибору просто в мене не було, тому що мені з цим жити і мені з цим виховувати дітей і жити в цій державі. Як людям можна буде дивитись в очі, і коли рано чи пізно спитають, а який ти вклад вніс, щоб наша Україна була незалежна, цілісна. Тобто, що касається мене, це так.
Пане Михайло, у вас?
Хочу сказати, що перебуваючи десь там на передовій, так, це відчуття побратимства таке дуже загострене. Ми сиділи з хлопцями так, абсолютно до того чужими по соціальному статусу, по віку, і тобто абсолютно по всіх критеріях. І коли ти знаєш, що твій побратим, ти впевнений, що він прикриє тобі спину, навіть, ну, не знаючи тебе до того, так, і, ну, мабуть, це відчуття заставляє, ми розуміємо, що хто як не ми, свій до свого по, по своє мусимо. І
А ви, пане Денис, звідки таке почуття мужності? Як втратили страх бути там і продовжувати там перебувати?
Страх никто не терял там. Тот, кто говорит, что не боялся на войне, это вранье. <laughs> Война — это страшное дело, это, это грязно, это война. И мы сейчас ездим как бы туда, если думаете, что как бы там где-то не ёкает, когда ёкает, ну, это... Смелость — это хорошо натренированная трусость на самом деле. Бесстрашных людей нет.
Гарно. Панове, дивіться, ми перебуваємо в такому стані е, військовому вже четвертий рік. Ми бачимо, як поволі, дуже поволі та ситуація міняється. Україна, направду, за тих три роки переформатовується дуже швидко, тому що нас заставила так ситуація. Так? Тобто ми боремося зі всіма реформами в швидкий спосіб, але не, не в такий спосіб, якби, який би ми хотіли. Якоюсь мірою пропускається така інформація, що і населення втомлене, і військові втомлені. Тобто та ситуація, вона виснажується. І, і зараз є питання часу і витримки, як довго воно буде тримати, як довго ми витримаємо. Що ви би могли побажати або якісь, можливо, повідомлення сказати українцям, які живуть тут за кордоном і, і в Україні, щоб все-таки набратися сил, і які ваші, як військові, сподівання є відносно тієї ситуації, можливо, вже якоюсь мірою кінцевої?
У нас серьезный враг. У нас на самом деле серьезный враг. И не заблуждайтесь, если считаете, что там это шахтеры. Это Россия кадровая. Мы их видели, мы их знаем. Мы общались, как бы, и ребята в плену были, ребята у нас были по два плена. Но рано или поздно мы на своей земле, и мы, у нас нет выбора. Это наша земля, и мы победим. На самом деле очень много воинов, очень много воинов.
Дякую вам.
Украина нация воинов.
Дякую вам дуже. Пане Юрію.
Скажу так, що Україна встає з колін. І за останні три роки, за останні три роки е, значно покращилось забезпечення на фронті. Да, не все те, що ми бачимо, що показують і рекламують по е, телевізору, там, е, бронетехніка, там, е, возможні там ягуари і так далі. Не все доходить на фронт, не все доходить на передок. Тобто ми це бачимо. Але е, хлопці навчились воювати, навчились боротися з е, спецпідрозділами е, Російської Федерації. Тобто навчились, і ми їх б'ємо, і добре б'ємо. Ви не, не думайте, що... Е, але це чесно і відповідально, і це в бою. Тобто не з-під тяжка, от останній випадок, е, ми так почали презирати поведінку е, російських підрозділів, тому що все йшло з їх відома, коли підбили, е, поранили нашого хлопця, і йому на виручку йшло ще два хлопця, щоб забрати цього пораненого, вони вбили, вони вбили цих двох хлопців, і тіла не давали можливість забрати протягом п'яти діб.
первого мая.
Це подлість, це не війна, а це шакальство за сторони Росії, і е, хто рано чи пізно вони стануть перед судами, перед людськими, перед Божими, перед трибуналами, рано чи пізно вони стануть. Е, дуже немаловажно ворог внутрі країни. Багато хто перефарбувався, багато хто почав співати гімни України ще краще, чим, я не знаю, хор П'ятницького там, е, чи інші, розумієте? І виходить сюди і підтримує сепаратизм, підтримує фінансування, розуміючи те, що коли до влади прийде дійсно демократія, дійсно буде подолана корупція, то йому не місце в цій державі. Тобто перефарбовується. І е, з, таки, те, е, з такими ворогами дуже тяжко боротись. Вони злились з общою масою, злились. І яке побажання українців?
Боротися, не мовчати, не куплятися за, на виборах, знати, кого вибираєш, не куплятися за пачку е, гречки чи, е, чи пачку сахара, а мати свою думку, мати свою впевненість, що людина, яку вони вибирають, е, дійсно буде захищати їх інтереси. І що не будуть наші мери міст, багатьох міст ховатися за охороною в п'ятнадцять-двадцять чоловік, від людей ховатися. В кого ж ви ховаєтесь? Слава вашому президенту, який вільно ходить серед людей, спілкується серед людей. А у нас чомусь поки вони ховаються, тому що, як кажуть, навірно, ворожнечою мовою, рильце в пушку. Да? Тобто, я вибачаю за такі васка, за висловлювання, але так воно і є, що дуже важко боротися, особливо з внутрішнім ворогом, з корупцією, з, е, з безчинними діями е, прокурорської і судової системи. Боремося як можемо на своєму рівні. На це потрібен час. Війна завжди закінчувалась, завжди закінчувалась миром. І на цей раз також закінчилась. Скільки часу вона буде тривати, важко сказати, важко прогнозувати, щоб не обманути. Тому будемо все робити для перемоги.
Пане Михайле, і ваше повідомлення українцям.
Ну, українцям що? Можу сказати, що не потрібно зачаровуватися в людях, в політиках і в ситуації, щоб пізніше не розчаровуватися. Мусимо бути сильні, мусимо бути разом, тому що розуміємо, що ніхто нам не поможе, поки не поможемо собі самі. Щодо якогось рецепту або мого бачення, як воно буде далі, як я вже казав, що багато читаю і можу провести паралелі і сказати, ну, подібна ситуація була вже в нашій історії, так, і тому мусимо робити правильні висновки, щоб знов не повторилася ця біда. І попали одного разу мені чудові слова полковника Колодзінського, який загинув на Закарпатті в тридцять дев'ятому році з угорськими окупантами. Отже, він сказав ще в тридцятих роках, що ми, українські націоналісти, не боремося проти большевизму. Тому що большевизм – це і перехідна форма правління. Сьогодні большевизм, завтра соціалізм, післязавтра демократія, пішло-поїхало. Лише тільки коли ми знищимо з лиця землі місто Москву, от тоді ми, українці, зможемо, зможемо зажити нормально. Дякую.
І на цій веселій ноті, оптимістичній, тому що ми направду переможемо, як кажуть наші е, військові, ми на своїй землі, з нами правда і з нами Бог, ми обов'язково переможемо. Е, дуже вам, панове, дякую, що ви приїхали, що ви виділили той час. Е, навіть у вазі того, що це є важко, то є складно, то є складно у всіх, у всіх параметрах, але ви це зробили, і це для нас є дуже важливим. Хочемо також нагадати, що існують волонтерські об'єднання тут в Лісабоні, також, і які працюють напряму на передову.
І, будь ласка, не будьте байдужими, долучайтеся, е, шукайте їх, вони тут є, вони досить часто публікуються. І мусимо виграти цю війну разом. Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Дякую.